Водії та пасажири більше не відчуватимуть незручностей через перекриття руху по Соборній. Тут уже постійно курсуватимуть автомобілі. А от до двадцять четвертого серпня театральну площу обіцяють інвестори повністю відкрити. Рівненський облмуздрамтеатр не бачив капітального ремонту майже три десятка років. Нині його фасад повністю оновлено. Інвестори попіклувались і про укріплення фундаменту. Над реконструкцією працювали науковці з Києва. Театр поки за перегородкою, будівельникам залишилось доробити освітлення колонад та сходи. Роботою і директор театру, і будівельники задоволені. Інвестори дають гарантію у десятки років.
Нам дають гарантію на багато-багато років, на десятиліття, що все це буде в такому вигляді. Я задоволений ходом робіт. Залишились тут буквально невеличкі доробки по сходах і по підсвітці колонади. Нам буде компенсовано, як я розумію, сімдесят тисяч гривень наших збитків прямих по недобору глядача на виставах, оскільки центральний вхід був закритий. Інвестор люб'язно погодився ці кошти нам повернути.
Ремонт театру для інвесторів – непередбачувані витрати. Усього, окрім основного будівництва, яке обійшлось у майже сорок мільйонів гривень, театр потягнув на понад півтора. Нині роботи йдуть згідно графіку. Вулицею Соборною вже пустили транспорт. Через кілька днів її повинні заасфальтувати.
До Дня Незалежності вулиця буде повністю зроблена. До, до слідуючого тижня все вже буде в бетоні, тобто маю на увазі, от там перед першим входом, все буде вже з'єднано з існуючим входом. Ну, виникне деякі певні незручності в тому, що там, ну, по будівельній частині це в різних висотах. Опалубку треба ставити було, і там сильний був появився плавун, який трудно нам було десь передбачити.
Прогулятись реконструйованою театральною площею рівняни зможуть двадцять четвертого серпня. Новий торгівельний центр, який розташується під нею, буде розрахований на майже сотню кіосків. Людмила Усік, Денис Коломис, інформаційна програма «День».